Усім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас ще один наш будинок, який збудований в котеджному містечку Нова Ходосівка. Будинок побудований на п'яти сотках з такою в'їзною групою, як ви бачите. На даний момент будинок здається з ремонтом, повністю укомплектований кухнею. Збоку розташовується від входу клумба. Ось так от. І також ще одна клумба знаходиться перед виходом на територію містечка. Ось такий фасад. Обліцований у нас по фасаду термодерево. Ділянка готова з ландшафтом. Рулонний газон, автополив, системи Hunter. Також присутні такі декоративні насадження. Ось так виглядає п'ять соток. По комунікаціям будинок має шістнадцять кіловат, окремо зроблений біосептик і свердловину власну Бучанський горизонт. Ось така територія. Маємо соснові дерева на ділянці. У будинку присутня нижня тераса, верхня тераса. З кожної кімнати нижньої є вихід на терасу. Мастер-спальня має окремий вихід, боковий ось сюди. Можна також облаштувати, тут досить цікаво, буде непогана картинка. Ось так виглядає будинок з кута ділянки. Будинок укомплектований кондиціонуванням. Навколо будинку викладено бруківкою, воду відведено в дренажні колодці. Отже, що ми бачимо на вході? Є місце ось тут під домофон. В шафі сховані у нас автоматика на три фази. Тут у нас окремо під свіч слаботочка. Це все в шафі сховано. Далі місце для того, щоб сісти, взутися. Напроти санвузол. В такому виконанні. Присутня раковина, душ-кабіна і також присутній туалет. Дзеркало ще маємо довісити.
Далі потрапляємо з вами в вітальню. Ось така вітальня з виходом на власну верхню терасу. Присутній кондиціонер і кімната на першому ярусі. Це у нас кухонна зона. Кухонна зона представлена видовою частиною на в'їзну групу. Ось туди, там, де ми були з вами. Тут на кухні встановлений холодильник, мікрохвильовка, духовка, також присутня мойка, посудомийка. І тут от теж варочна панель. Місце під стіл. Ось так це виглядає. І давайте глянемо ще кімнату. Це як кабінет, або може бути, в принципі, спальня гостьова. Теж має вихід на терасу. Пропонуємо зайти зараз на терасу. Ось така тераса. В принципі, досить об'ємна. Можна встановити збоку барбекюшницю і тут смажити м'ясо. Отакий вид. І рухаємось далі. Так, нижній ярус — це спальний ярус. Спускаючись на нижній ярус, ми маємо наступне планування. Праворуч від входу ми маємо котельню, в якій представлений електрокотел Bosch, також система нагріву води Boiler і там водоочистка. Ось тут у нас гребінка теплої підлоги, в будинку всюди тепла підлога. Далі ліворуч знаходиться санвузол. Місце під ванну. Тут у нас туалет біде і для дві персони є раковини. Також є достатньо місця для того, щоб встановити пральну і сушильну машинку. Тут цілу шафу можна для цього облаштувати. Далі основні такі параметри показую. Це гардеробна. Для спального ярусу ось така гардеробна кімната для трьох кімнат. І далі кімнати пішли у нас. Основна кімната, мастер-спальня. З кондиціонуванням, повністю все встановлено. Є вид чудовий і вихід на зелену зону. Це найбільша кімната. І далі у нас дві дитячі кімнати. Дві дитячі, вони також мають вихід на власну терасу. Ось так це виглядає. Ось така тераса, вихід.
І ще одна кімната. Ось так от. Повністю всі кімнати з кондиціонуванням. На цьому ярусі присутнє місце під домофон, вихід. Вихід під домофон. Можна встановити консоль безпеки і, не піднімаючись нагору, відкрити двері, калітку. Ось таким чином. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. І до зустрічі на нових оглядах на каналі Ready House.